Услід за Тарасом Шевченком голосом совісті й закону повторюємо: смійся, лютий враже, та не дуже, бо все гине, слава не поляже.
Перший заступник голови Полтавської обласної ради Олександр Лемешко у День української державності поклав квіти до підніжжя пам'ятника поетові Тарасу Шевченку. Дату для свята п'ятнадцяте липня обрали не випадково. Саме цього дня вшановують пам'ять видатного державотворця князя Володимира Великого та День хрещення Русі України, говорить Олександр Лемешко.
Цілком природно, що е, уособленням, скажімо, таких ідей соборності, незалежності є Тарас Григорович Шевченко, тому ми сьогодні тут. Є такий сакральний зміст, мабуть, що і чотири роки вже святкування саме цього свята державності і співпадає з Днем Хрещення. Це, як на мене, велика надія, що Україна вистоїть, що Україна має велике майбутнє.
Покладає квіти у День української державності і ветеран Збройних сил України Артем Погорілий. Говорить, цього дня вшановують всіх, хто творив нашу державність і продовжує це робити різними шляхами, чи захищаючи нас на фронті, чи працюючи тут у тилу.
Будь-яке свято або дата, яка пов'язана з українською історією, з становленням української державності, має відзначатися, має висвітлюватися як мінімум для прийдешніх поколінь, для тих людей, які боронять Україну, які стоять тил, тилом, тиловим фронтом і для популяризації, так би мовити, нашої держави в світі і взагалі на всіх міжнародних рівнях.
Я Україна, земля, що помічена болем.
Нагадаємо, Україна вчетверте відзначає День української державності, встановлений указом президента України від двадцять четвертого серпня дві тисячі двадцять першого року. Цього ж дня, п'ятнадцятого липня, вшановують пам'ять видатного державотворця князя Володимира Великого та День хрещення Русі України.